Друзі, з вами майстерня Зоомебель Стилі. Ось така у нас сходинка преміум класу. Каркаси із ел де ес пе. Зверху наклеєн поролон п'ять міліметрів. Ширина сорок сантиметрів, висота тридцять шість сантиметрів, довжина шістдесят сантиметрів. Чохол на блискавці. Е, кольори є різні. Є світло-сірий, коричневий, шоколадний, бірюзовий, бежевий і темно-сірий. Дана моделька завжди в наявності. Вартість тисяча дев'ятсот тридцять гривень. Відправляємо новою пош-, поштою по всій Україні. Звертайтеся.